Шалене вітання з Харківщини. І сьогодні, дорогі друзі, я вас запрошую у свій новий в'язальний влог. Сьогодні вам хочу показати, що я беру з собою на цей в'язальний тиждень, а вже в кінці підведемо підсумки. Чесно кажучи, <laughs> я ще навіть не знаю, як я буду далі знімати, чи буде в мене на це час, чи буде в мене можливість, бо, якщо бути чесними, у мене тиждень вже розписаний до четверга, і, чесно кажучи, я вже знаю, що мене чекає в п'ятницю. Хоч я ще, якби не підтвердила цей варіант, але я точно знаю, <laughs> у мене майже весь тиждень він розписаний, і я навіть не знаю, коли я буду і в'язати, і працювати. Тому ось так. Йдемо далі, і я вам покажу, що ж я беру з собою. Звичайно, я думаю, що я буду працювати над рукавичками. Вчора я дов'язала, я вам показувала готову роботу, фотографії в минулому влозі. Ви її бачили, цю готову роботу я з собою не взяла, бо вона лежить запакована. Віддати замовниці. Я планувала їх сьогодні віддати, але ми з нею не зустрілися. Її там не було, де ми повинні були зустрітися, а їхати просто так мені було, чесно кажучи, не було бажання. Не то, що не дуже зручно, в мене не було бажання, тим паче я зустрілася з Томочкою Новіковою. Ми з нею так добре посиділи, попакували, поспілкувалися. Я за нею вже засумувала, тому що я її давно не бачила. Ось так. Тому я і не стала їхати туди. Ми вирішили, що зустрінемось завтра, бо завтра в мене запланована також поїздка до Харкова. І по дорозі, як ми будемо з чоловіком їхати, куди мені треба, то завезу. Буду мати надію, що завезу. Але я точно знаю, що у цієї пряжі мені не вистачить на повноцінну пару рукавичок. Тому я ще поки не розпочинаю. Можливо, завтра розпочну, візьму з собою в дорогу, а можливо, не розпочну. Подивлюся, якийсь у мене настрій, я він трішки заморилась від рукавичок. Тому я ще подумаю, можливо, я все просто поверну їм, так як у мене, один тиждень у мене залишився, подивимось, поговоримо. Можливо, ще на цьому тижні пов'яжу, а вже на наступному не буду. Подивлюсь поки що так. Далі. Далі я хочу взяти в роботу, дов'язати, ось, бачите, хто дивився мій в'язальний влог попереднього магічного кубика, той бачив, що у мене було відв'язано набагато менше. Я знаю, що тут уже десь 16 сантиметрів, а можливо навіть трішки більше, бо вранці трошки перед тим, як їхати на виставку, я пов'язала. Ось був маркерочок для магічного кубика, ми його знімаємо благополучно. Ой-ой-ой, зараз я ще й петлю витягну. Ну, це буде капець, не хочу. Бо мені дуже подобається цей весь процесик. І я вранці його в'язала. І хочу швиденько дов'язати, залишається, виходить десь приблизно сантиметрів 6, і можна буде закривати петлі. Я буду підгином кетльовочкою робити закривання цих петель.
Поперу і віддам його Ігорю, хай носить снудик. Тому я його беру на цей тиждень і маю надію, що він буде вже готовий роботу в кінці тижня, <laughs> як кажуть. Наступний мій процес – це моя шкарпеточка. Також над нею буду працювати, бо треба, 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 треба. І я обіцяла для вас зробити відео, як в'язати жакард на шкарпетках, щоб воно не стягувало. Я розповім все-все-все в цьому відео. Маю надію, що мені вдасться це відео відзняти, тому що вже, ось бачите, я відв'язала і буду працювати далі над цим всім. Ось так у мене, бачите, невеличке просуваннячко. Я, чесно кажучи, планувала сьогодні попрацювати, але я сьогодні цілий день пробайдикувала. Навіть не в'язала, нічого не робила. Так як їздила до Харкова, потім приїхала, швиденько вечерю готується, і я паралельно вам знімаю відео. Ось так в мене виходить. Хтось паралельно в'яже, а я паралельно знімаю відео. Ну, тобто там воно без мене готується, чому мені там сидіти над нею. Рука чешеться. Друзі, що каже, рука чешеться? Я сьогодні багато людей побачила добрих і гарних. На виставці це було просто неймовірно. Я трішки підзарядилася енергією там. Якщо ви ще не бачили відео цієї виставки Вовнафест, подивіться, я обов'язково його змонтую. <laughs> Ну, тобто воно вже має вийти на канал, як вийде цей влог. І, звичайно, я беру з собою в роботу. А що це у мене за ниточка Казал Baby Cotton? Чи є вона мені? Я з собою беру в роботу свого оленя. Мені треба його дов'язати. До кінця цього тижня також хочу дов'язати. І також буду впереміжку з цим всім працювати над тунікою. Ви бачите, я її тут охайненько склала, тому витягати не буду з коробочки. Дивіться, як воно красиво, охайно, все стоїть, все чарівненько. Як буду в'язати, тоді буду доставати. Тому давайте порахуємо, що у мене на цьому тижні за процес. Ще один план, я забула, зараз розповім. Так, 1, 2, снуд третій, рукавички можуть бути четвертими, подивимось. І п'ятий – це моя туніка. Тому я снуд швиденько дов'язую. Сьогодні, мабуть, я пов'яжу снуд і іграшку, а потім уже все інше. Єдине, що я хочу ще на цьому тижні, <laughs> ну дуже хочу, я з нею обнімаюсь до сих пір, з цієї бобіночки зв'язати зразочок. Але я ще до кінця не визначилася з тим, що я хочу в'язати. Це на 100% кажу, що це буде на наступний рік. Я ще переглядаю деякі ідеї схемки, якісь візеруночки, я ще не гортала свою книгу чарівну, можливо, якраз відтуди, студи візьму візерунок і буду в'язати. Ось так. Ось такі мої невеличкі плани. Тобто беру поки що 5 процесів, а за кадром остаються інші. Хто дивився моє відео моїх процесів, на сьогоднішній день у мене було, я так сказала, 13 процесів, 14 я розпочала.
Із них 3 готових, тобто 10 робіт у мене залишиться. Зараз я взяла, кажу 5, там шостий, сьома це моя... Щось я не пам'ятаю, де всі ділись процеси, які я. Я знаю, що в той корзинці, у мене ще одна стоїть корзинка тут в стороні. А, тут два. Їх також треба ж завершити. О, Боже, це ж для кольорового року, і мені їх треба два процеси це завершити і ще третій розпочати. Ой, Боже, пішла працювати.
Ну що, друзі, сьогодні в мене вівторок, вечір. Я вже зараз вдома, дякую. Я на лікарняному зараз, так сталося. Хто на мене підписаний в інстаграмі, той бачив. Мене відпускають додому. Ну як відпускають, я домовилася з лікарем, не хочу я там ночувати, буду ночувати вдома. Тому як я буду знімати свої влоги, Бог його знає. Ну, одним словом, зі мною вчора трапилась готова робота. Це вже вдома, я ввечері дов'язала. У мене, ну як, я вже майже закінчувала вранці, але ми поїхали ж до лікарні, і там мене госпіталізували. Ми на консультацію поїхали. Тому для Ігора є снуд. Трішки тут понизу я його розтягла, коли прала, але я думаю, це не проблема для Ігора. Він сказав, його все влаштовує. Треба було віддати, він до школи пішов. Але я не віддала, щоб вам показати сьогодні свято. Тому у мене сталася вже одна готова робота цього тижня, можна сказати. Далі, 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 далі. Це сьогодні я працювала активно, свої рукавички червону сіреньку віддала. І у мене ще замовлення до кінця тижня червона сіренька. Тому така графітова, як вона назвала. Тут мені залишилось десь рядів 7-8, я не пам'ятаю точно. І закриття, і пальчик. Ця рукавичка вже буде готова. Сьогодні зроблю, наберу на нову, і нову вже буду в'язати завтра в лікарні. Скільки там буду, теж не знаю. А на вечір, ну тобто оце у мене сьогодні на вечір план мій, і на завтра я буду з нею працювати. Також я ввечері хочу попрацювати з шкарпеткою. Було б цікаво, якби я відв'язала повністю малюнок. Якщо б я відв'язала повністю малюнок, то я б її <clears throat> також взяла з собою і в'язала п'яточку, все інше, щоб, ну, менше моточків, бо малюночок незручний. Якщо це так станеться зі мною, то буде мега гуд. Але, бачите, ну, тобто це вже другий процес. І третій я беру оленя. Хочу над ним швиденько працювати. Тобто на сьогодні у мене ось такі три дріб'язкові процеси. Можливо, комусь це і не цікаво, але це моє життя, це моє в'язання, тому я вам його реально показую, ніяких ідей в мене інших не може бути. Всім дякую за підтримку. Маленьке таке вам сердечко, половинку, бо знімаю з руки, нема сил, чесно, дуже зморена.
Ой, друзі, не знаю, чуєте ви мене чи ні, бо такий вітер на дворі дуже-дуже сильний. А я зараз біжу вже додому з лікарні. Тому в'яжу зараз я такими перебіжками. Сьогодні, наприклад, якщо вчора було можливість хорошо пов'язати, то сьогодні цього не було. Ось так. Тому, здається, цей мій тиждень буде зовсім мінімальними результатами. Ну, те, що маємо, те маємо, нічого не зробиш з цим. Нічого не буду робити з цим. Що ти зробиш? Те, що маю, те маю. Трішки приморилась, але що є. Ось так. Що я ще хотіла вам сказати? Ось так. Єдине, що я прийняла рішення розпустити оленя. Зараз я, підождіть, перейду дорогу, бо тут купа води і льоду. Я вирішила, прийняла рішення розпустити оленя. Не хочу його в'язати, нема бажання, пропало. Я думаю, це зрозуміло. У мене залишилось невідв'язаних 3 пари шкарпеток. І я ще трішки подумаю, чи потрібно мені в'язати цю пов'язку на голову. Ось бачите, як без шапки завжди. Це проблема, шапка в сумці лежить. У мене з цим проблема. Так ось. О, що ще? Оленя розпускаємо. Залишається в мене невідв'язаних 3 пари шкарпеток. О, чи встигну, чи не встигну, взагалі не розумію. І я взагалі не встигну для кольорового року, тому що для кольорового року треба 3 речі, а я їх не встигну. Якби я цього не хотіла, але я випадаю з цього проєкту. Поговорю з Надійкою, може покажу те, що маю, але не буду, ну що як є. І на наступний рік я вже прийняла деякі рішення. Ось. Після цього в'язовлогу ви побачите мої рішення. Вже вони прийняті, вони вже є. Ну, міняти нічого не буду. Тому до наступних зустрічей. І вже я вам покажу, що ж у мене там за просуванечка.
Ну що ж, друзі, сьогодні в нас п'ятниця, і вчора не підключалась, не було взагалі часу. Додому потрапила аж під вечір і випрала, там трішки було мені недов'язані ці графітові рукавички, я їх випрала, посушила. До кінця вони, правда, трішки там в пальчиках залишилися, правильно сказати, вологими. Віддала замовниці, замовниця сама сказала досушить їх. Добре, я їх не поштою відправляю. Тому зараз у мене програма максимум червоного кольору. Я буду в'язати ось такі червоні рукавички. У мене в роботі новенький моточок і купа-купа залишків. Будемо відв'язувати, вибачте, камера туди-сюди бігає. Будемо відв'язувати і залишки таким чином, тому що, ну, нащо нам це треба в роботу, правильно? <laughs> Мені здається. Тому ось така у мене робота. Ось так виглядають мої зараз рукавичечки. Тут десь приблизно відв'язано рядів 12-13, і будемо працювати. І сьогодні мені замовниця видала новеньку пряжу.
Це також, ой, вибачте, тут іде. Це також норка, але вона чомусь ці моточки йдуть без етикеточки, ви можете побачити. Я у неї на пакеті бачила саму наклеєчку, вона упаковку брала, саму наклеєчку цієї пряжі. Тут вам десь фото вставлю, я знайшла в інтернеті, здається, якщо нічого не сплутала. І мені, знаєте, здавалось би, на цій ниточці трішки більше пуху. Ні, пуху не більше. Вам видно? Бо я їх показую, я ж показую собі, <laughs> мені добре видно. А потім, коли монтую, я розумію, що вам нічого не видно. Одним словом, на оцій синьою етикеточкою норці, ось такою етикеточкою, я про цю норку багато вам розповідала, у мене на каналі є огляд на неї, тому якщо ви ще не бачили, то подивіться цей огляд. Тут більший пушок, ніж на цій. Але я ту буду в'язати із залишками, а вже потім візьму в роботу оці ниточки. І тут трішки інша ниточка цього додаткового еластанчика. У мене їх багато, гляньте, ось дивіться, ось так вона виглядає. Якщо ви можете подивитися, то ця яскравіша, ця така блідніша, мені здається, ця якраз більше до тону цього кольору. І вона мені здається більш ворсистіша, аніж ця. Ця така більш, вона також ворсиста, але вона більш на катушечну схожа ниточку. Ось так. Треба, щоб не переплутати, тому я їх тримаю окремо. Сьогодні я працюю над рукавичками, до скільки в мене вийде, не знаю. Хочу взяти в роботу ще шкарпеточку. <laughs> Вчора ще один рядочок. Знаєте, мені здається, я тут по рядочку тільки в'яжу цей жакардик. Вчора відв'язала четвертий рядочок жакарду. Ну, буду сьогодні також... Що це в мене тут вийшло? Мені здалося, у мене тут ще якась помилка. Ні, ні, все це просто ниточки порозбирати треба, бо їх же ж багато і вони трішки починають плутатись. Тому я сьогодні буду працювати. Також я вам казала, що я планую розпустити іграшку. Ось у мене ці залишки лежать, їх треба перекласти. Вушка залишу, не буду, можливо, кудись пригодяться, але не буду. Роги розпущу, одразу розпущу, бо ну, не хочу я, не знаю, ну, чомусь пропало у мене бажання в'язати цього оленя. Тому робота йде в розпуск. Ось так. І я хочу з вами поділитися смаколиками, які я сьогодні увірвала. І колір мені подобається, і склад мені подобається, і їхня об'ємність цієї ниточки, ну просто неймовірна. Звичайно, пряжа кусюча. Здається, я навіть знаю, куди я можу її додати. Вона просто неймовірна. І це, дивіться, що це. Ось така була етикеточка, це сток, звичайно. Ось така пряжа. Це банд Лопі. Лопі. Я вирішила, спробую Лопі. Це щось неймовірне. Коли я залізла в Google і подивилася, скільки вона коштує за моточок,
Ви не повірите. Я за всю пряжу не заплатила навіть десь третину. За всю пряжу я заплатила третину. Тобто за ці два моточка і ще одна в мене буде пряжа. По ціні того моточка я тут скрін вам залишу, я <laughs> в гуглі знайшла, мені ж було цікаво. Так, ось так називається Sam Band Lopi, The Original Icelandic Virgin Wool, Made in Iceland by. Так, 100 грамів, 110 метрів, колір 0,36 у мене, Ed Standard. Так, прати можна руками, навіть відпарювати. І рекомендують спиці номером 5,5-6, 100% Pure New Wool. Virgin. Я навіть в гуглі це дивилась. Ви не уявляєте, яка я щаслива. <laughs> Чоловік мій. Ну, купила, де й купила. <laughs> Свекруня сказала, о, хто чому радується, а Юля пряжі. <laughs> Ну, як є. Так, я це хочу сюди сховати, щоб не згубити, бо ви самі розумієте. І ще одну красу. Зараз я вам покажу. Ця, на відміну від цієї, не така косюча, ця просто м'якеньке ягнятко. І тут 80 грамів. Superwash Wool Anti. Це англійська пряжа, я вже подивилась, і вона коштує 3,29 фунта за моточок. Так, теж, якщо перевести на гривні, то це не дешево. За один моточок у мене, можна сказати, півтори моточка. Тобто на якісь рукавички, мітинки, мені здається, тут вийде суперово. На шапку вряд чи, тому що малувато, але класно вообще. Так, що нам тут рекомендують? Спиці 4 міліметри, 115 метрів, 50 грам. 104 метри, то 115 ярдів. 104 метри, колір у мене 49-й. Ось такі всі еко. І колір, ну просто бомбичний. Вам він передається трішки темніше. Ну він і не світлий, але він такий з меланжем. Ну просто бомба. Я така задоволена. Прийшла додому, тепер буду працювати, надихатись і надихати вас. Так, пішла творити. Не знаю, я вже казала, не знаю, чи зможу я завтра підключитись, чи це вже буде фініш для в'язального влогу. Бо завтра також багато планів з самого ранку і до обіду то так точно, а вже потім, ну, одним словом, у мене починаються мега насичені Офлайн дні. Тому і на в'язання залишається все менше часу, і на життя. <laughs> Як кажуть, ну, життя. Потрібно це все потрібно, все потрібно, і це просто чудово. Тому що коли ти максимально більше рухаєшся, ти менше думаєш про негатив. Бо негативу у нас також дуже багато. Ну що ж, до зустрічі. Пішла я. Якщо буде щось розповісти, то, скоріш за все, підключусь.
Ну що ж, друзі, сьогодні вечір суботи. Зараз хочу відзняти, показати свої просуваннячка, що я вчора ще придбала. Угу, є і таке. І все. І буду закінчувати свій в'язальний влог. Так, ну що ж, ось так у мене просунулась рукавичка, хотілося б більше, але ну... Так, тут десь приблизно рядів 10, я, чесно кажучи, навіть не рахувала скільки, але я бачу, що ще мало, тому в'яжу, в'яжу далі. Учора. А також я вчора працювала над своєю жакардовою шкарпеточкою вівці. Дуже хочеться, щоб я її завершила в цьому році. Ой, не знаю, що вийде, те вийде, буду старатися, намагатися. Але ж 1 січня нічого не зміниться, <laughs> якщо я буду далі продовжувати в'язанечко. Ну, то ось такі у мене просуваннячка є. І у мене є покупочка. Невеличка покупочка — це ось така пряжа YarnArt Baby Cotton. Я її обожнюю, вона прям шовковиста і чарівна. Я готуюся до нових стартів, але не стартів незвичних, а ті, які організовує Оксаночка Недошитко, іграшковий бум, старти зими будуть, іграшковий бум зими, мабуть, правильно так назвати. Я в неї запитувала заздалегідь, чи буде, чи не планує вона, чи не планує. Вона сказала, так, планує. Тому я дуже за цьому задоволена. <clears throat> Тому що в стартах у Оленки Буганової я вряд чи встигну прийняти участь. Ну, не буде мене фізичної можливості знімати. І, мабуть, взагалі в'язати мало буде <laughs> можливості, тому що в мене буде маленька радість. Про ту маленьку радість я розповім вже в наступних влогах, як кажуть. Так, тому ось прикупила два варіанти пряжі. Тільки ось одну не думаю, чи є у мене жовта, чи немає. Зараз загляну. І вже на наступний тиждень підзнімуся. Ось так. Тому, як кажуть, пішла я творити, працювати над своїми процесами. І до наступних зустрічей у наступних відео.